тридцятого листопада відбувся черговий рейд по перевірці, чи продають сигарети та алкоголь неповнолітнім, чи дотримуються продавці законів України і місцевих рішень щодо реалізації тютюнових виробів та алкогольних напоїв дітям. Рейд був проведений в мікрорайоні Перемога та у селищі Димитрове. Звідси надходять найбільше скарг від батьків. У рейді брали участь представники міліції. Максим Труш, начальник кримінальної міліції у справах неповнолітніх, і Юрій Яковлєв, начальник служби у справах дітей, а також представники громадської організації «Громадська варта».
Поки я є депутатом міської ради, поки я очолюю громадську організацію «Громадська варта», я буду робити все для того, щоб алкоголь неповнолітнім у нашому місті не продавався. Те, що рейди продовжуються і зараз, незважаючи на те, що акція розпочата майже два роки тому, каже про те, що робота ведеться системна, це не є епізодичні рейди, а це є постійна робота в напрямку не допустити продаж алкоголя неповнолітнім. Також я хотів би повідомити досить неординарну новину, на мій погляд, для нашого міста, яка стосується участі громадської організації «Громадська варта» у глобальному договорі Організації Об'єднаних Націй. Я особисто, як голова громадської організації, звернувся з листом на ім'я генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй пан Гі Муна з проханням долучити громадську організацію нашу до участі у глобальному договорі. Мій лист, моє звернення було розглянуто, і тепер громадська організація є учасником глобального договору Організації Об'єднаних Націй та є офіційним партнером Організації Об'єднаних Націй. Я вважаю, що це добрий знак, я вважаю, що це добрим посилом і визнанням тої роботи, яку ми робимо, і тих напрямків діяльності, якими ми займаємося.
Отож було перевірено п'ятнадцять торгових точок, і в двох з них продавці продали алкоголь та сигарети дітям. Це був не останній рейд, аби вчергове нагадати продавцям та власникам торгових точок, що законом України заборонено продавати алкоголь та сигарети неповнолітнім людям.